чотирнадцяте вересня. Не знаю, чи буде гарно чути. Провожу культивацію здискованої раніше стерні сої. Ось такий фон до. Ось такий фон після. Дуже гарно виходить. дванадцятого вересня випало двадцять два міліметри опадів. Почекав один день, щоб трошки підсохло. Сьогодні проводжу культивацію на глибину десь два-три, десь місцями чотири сантиметри, щоб розбити ось цю грудку, розрівняти і закрити вологу. Розриваються капіляри в ґрунті. Дощ промочив на сантиметрів десять. Зараз підсушую оцих два-три сантиметри і через тиждень оцю вологу землю, яка під цим висушеним шаром буде, буду проводити посів озимої пшениці.